У єдності наша сила. Під таким гаслом пройшов ярмарок у містечку Чорноморськ на Одещині. На центральну площу місцеві жителі та переселенці принесли свої вироби та смаколики, щоб зібрати кошти військовим. Допомагає гуртувати велику громаду волонтерська організація «Чорноморськ переможе».
Майже кожних 2 місяці наша команда волонтерського штабу «Чорноморськ переможе» проводить ярмарок для підтримки Збройних сил України. У нас є потреби, які ми отримуємо від хлопців, це їх листи. І завдяки їх потребам ми потребуємо коштів та закупівлю необхідного обладнання для виконання бойових завдань, які вони виконують. Сьогодні наша мета – це шини на автівки, які просять військові, ну і також на FPV-дрони, дрони камікадзе, яких по-іншому називають, які сьогодні рятують життя наших військових. От зараз по тим запитам, що ми працюємо, це ми допомагаємо Донецькому напрямку та напрямку Херсонському.
Патріотичних чорноморців пригощали на ярмарку різними стравами. Гості куштували шашлик та рибу на грилі зі смачними домашніми соліннями. А від випічки місцевих господинь очі розбігалися.
Добрий день. Ми на ярмарку сьогодні принесли, я особисто, оці смачні рулети з маком. Це пиріг, смородинка і айвичка. У Паші дуже смачні пирожки, капуста, картошечка, хлібчик. У нас є все. О, дуже хочеться, щоб люди доєднувалися, щоб не були байдужими.
Мы принесли сегодня сосиски в тесте, блинчики с грибами и с мясом, блинчики с изюмом и с творогом, беляши с мясом, рулеты с маком. А принимаем мы участие в ярмарке, потому что мы собираем ребятам на дроны.
Ого, ні, не буде.
Так чтобы быстрее победить российскую сволочь.
Таке в нас коробки. У нас є еклери, у нас є тірамісу, у нас є кекси. Все дуже смачне. Ми в штаб ходимо, і сітки плетемо, і випічку робимо, і на фронт відправляємо. Ми дуже за них переживаємо і бажаємо, щоб їх Бог беріг. А ми будемо допомагати.
Принесла свої вироби навіть семирічна Віталіна.
Ми зробили всі сім'єю оці орешки, та я зробила такі поделки. Із три дорожки по 15, бисера 10 і вот тут по 5.
Незмінна учасниця ярмарку – народна майстриня з Чорноморська Варвара Іванівна Гуцуляк. Її вишиті рушники, сорочки, образи та безліч оберегів потрапляють не тільки до домашніх колекцій, а й хлопцям на фронт, бо їдуть із особливими побажаннями.
Для військових роблю лялька-мотанка, мандрівниця називається. Там іде копієчка, пшеничка, горошинка. Це для того, я з молитвами роблю її, і для того, щоб хлопці не знали нужди, щоб постійно у них усе було добре. Мені дуже хочеться, щоб Господь Бог беріг дітей. Дуже хочеться, щоб хлопцям військовим все було добре, щоб не було ніякої негатива ніякого.
А ще Варвара Іванівна не тільки майстриня, а й поетеса. Своїми віршами поділилась під час творчої частини заходу.
Любіть Україну у кожну днину, за те, що живемо, любіть. Шевченківський вірш прочитайте, веселі і теплі пісні заспівайте, козацький гопак затанцюйте та щиро і ніжно дітей поцілуйте. Візьмемось за руку, ми їй усміхнемось, і де б не були ми, додому вернемось.
Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та Боже його душа, мам, я.
Насамперед ми хочемо, щоб всі відчули, хто там на передовій, що вони не одні, що ми з ними і ми готові хоч словом, справою, випічкою, не знаю як, але приєднатися, підтримати, допомогти. Тут атмосфера єдності, атмосфера причетності. І розумію, що таких людей небайдужих у місті багато, і тут вони концентруються. І це додає оптимізму, додає впевненості, додає якоїсь, такої сили, напевне, для того, щоб триматися, дочекатися перемоги і вірити в неї.
Волонтерський ярмарок у Чорноморську збирають що 2 місяці. У скриньках для збору коштів люди залишають хто скільки може. Щоразу під час таких акцій вдається зібрати близько 60 тисяч гривень.
Ми хочемо своїм прикладом сьогодні показати, що не потрібно зупинятись. Дехто вже думає, що мирна країна, дехто повертається до своєї сім'ї і працює, але важко нашим хлопцям. І я вважаю, що вся країна, всі мешканці сьогодні максимально мають бути в єдності і працювати заради перемоги.
Хто, як не ти, спалить мости, хто ж Шкодує зло, навчи мене жити, як ти, щоб не кипіла моя кров.